Почалася школа і вже почалися перші дзвіночки з булінгу. Ну, скажімо так, по-простому це коли принижують е, інших дітей. Це завжди було, це завжди буде, цього нікуди не позбудешся. Так, зараз це кримінальна відповідальність, і якщо е, батьки і вчителі будуть заодно і будуть е, доводити покарання до кінця, то це буде в менших масштабах. Але якщо по старій традиції совка це буде замовчуватися, то це буде в таких великих масштабах, ну, як завжди це і було, бо у нас люблять замовчувати. Але я не про це. Я нагадаю, що діти, які тренуються, особливо бойовими мистецтвами, особливо якщо це діти, які вже там досягли якихось успіхів в спорті, вони якось дивним чином майже на сто двадцять відсотків не зазнають булінгу до себе. Так, при неправильному вихованні батьків і підходу тренера вони можуть булити інших, але це рідкі випадки, бо в них нема часу цим займатися. А от їх ніхто не булить. Здогадуєтесь чому? Бо важко булити того, хто сильніший за тебе. Булять тільки слабих. Булять тих, хто слабший за тебе. Е, приводьте дітей. Хай вони не будуть навіть такими якимись чемпіонами, але вони будуть впевненими в собі. Тому я раджу завжди записувати дітей в різні бійцівські, борцівські секції єдиноборств. Ну і, звісно, до нас. Гарного дня!